Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2023. Моя хата з краю про блокаду українських перевізників.
Колись про нас усі казали про те, що наша хата, мовляв, з краю. Про це й вірші колись складали. Звідкіль пішло, про те не знаю.
Та українська наша хата, городи поле, садок і гай, шматочки ласі для супостата, бо це родючий і щедрий край.
Останнім часом, однак, поляки нам забивають ножа в спину. Кордон блокують також словаки, угорці косяться на Україну.
Відсторонилися від всіх реалій, від сорому за них палаєм. Європа стихла в сумній печалі, бо ніби їхня вже хата з краю.
На радість цій хижацькій зграї вчорашній друг вчиня підступно. Не може буть вас хата з краю, бо завтра буде вона наступна.